У Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбувся вечір спортивної слави. Подія покликана об'єднати славетних спортсменів та тренерів Житомирщини, надихнути на нові перемоги юне покоління та підкреслити велике значення нашої області у спортивних досягненнях України.
Це додає сил молоді для того, щоб добиватись перемоги, успіхів у майбутньому. І разом з тим багато хто із тих, хто сьогодні прославляє Україну, є випускниками нашого університету. Ну і, звичайно, це і вдячність тренерам, викладачам, людям, які працювали в нашому університеті, які вже пішли з життя. Це певна шана тих людей, які доклали всіх зусиль, щоб стався такий факультет, щоб він процвітав, щоб в нього було майбутнє. Я говорю, я вірю в те, що зірковий час нашого факультету ще попереду.
Одним із почесних гостей вечору став випускник факультету фізичного виховання і спорту ЖДУ імені Івана Франка, майстер спорту з кікбоксингу, переможець Кубку світу 2015 року Володимир Демчук. Він розповів про свою формулу успіху та зазначив, що головне – це поставлена ціль і велике прагнення її досягти.
Перше, що все починається, це з бажання займатися. Потім, звичайно, вибирав місце, де займатися і в кого. І далі все залежало від працелюбності і наполегливої, кропотливої праці, яка призвела до всіх тих звершень, які вже є. Ну і, напевно, до тих, які будуть.